Шансу до наздогнати.
А, ну, я щось пропустив це і
Це її слова, які є в коментарях. І не знаю, наскільки я можу проаналізувати по своїх відчуттях і наскільки дівчата розказували, як це виглядало зі сторони. Там от після стрільбища крутий великий підйом. І виходить, я розуміла, що вони тут десь там ззаді. Але я знала, що боротися ми будемо не тут, а будемо вже там.
Ну, але Гросмейстер Підгрушна перед льошкою, перед стойкою не бігла сильно, я бачу, помаленьку, головне, щоб відстріляти.
вже далі.
Правда? Ну, так було, ну, це було видно просто.
Це не я помаленьку бігла, це просто Ольга Білухіна мене доганяла.
Ні, відчували, що треба попасти в першу чергу, правда ж? Ну, відчувало це навіть по тому.
Ну, Розумієте, ну це само собою, але в нас це також ми після гонки завжди аналізуємо, хто як бігав, хто які круги.
Знаю,
І якщо в мене рівно там плюс-мінус ті круги йшли, я на фініш добавила, то Оля перше коло зі мною в одні ноги пройшли, друге коло вона сильно добавила, і третє коло вона мені програла. Тобто, ну, вона допустила помилку, що вона швидко почала наздоганяти мене на другому колі. І та ж сама помилка була і в неї, і в Тори на фінішному колі. Коли оцей перший підйом я зайшла, ну, відносно спокійніше, а вони там кинулись наздоганяти. І виходить, коли я цей підйомчик спочатку повільніше побігла, а потім почала додавати. Чому у нас ще скоротився проміжок, ну, між нами? Казали, було 11, потім 8, і всі тренера зразу і вже не знають, що чекати. А за рахунок того, що вони сильно рванули цей підйом, видно, їм воно зразу дало по ногам, там, чи по диханню, чи по пульсу, не знаю, по чому воно. Видно, це і завадило потім наздогнати. І коли вже я після спуска, в мене були сили вже додати і ускорятись, і потім казали, що у той момент дуже сильно видно було, що я сильно додавала, а вони вже просто цього не змогли зробити. Ну і плюс я кажу, коли я бігла, коли я це все відчуваю по собі, що я вийшла цей підйом, а сил то нема, а треба додати. І я вже думаю, невже вони мене доженуть, невже? І так руки на секунду опустились, я думаю, ні, нам потрібна перемога. У мене там вдома Україна воює. І напевно, та вся, знаєте, все рівно та вся енергетика, яка була вдома, як мені до сьогоднішнього дня розказують, як дітки стояли на колінах і молилися, і святою водою ті телевізори поливали, і потім цілували. <laughs> Таке, видно, все ж таки та вся енергетика була спрямована і дало мені сил вистояти.
20-й вистріл, куди ви не попали? Я щось не пам'ятаю. Ну, це останній 20-й вистріл.
Чесно сказати, я теж не пам'ятаю, куди він там полетів, в яку сторону, але, знаєте, також мені там хто розказує, а то психологія, то ще ж.
Теж не пам'ятаю.
Це не була абсолютно психологія, це був звичайний робочий промах, як ми його називаємо, тому що в мене чітка ритмічна стрільба була. Ми ж теж люди, ми теж мазаємо. Ну, получився він не перший, а останній промах.
Ви тенісний м'ячик якою